Я живу тобою до Дня матері. З нагоди Українського та Міжнародного дня матері, який цьогоріч святкуватимуть цієї неділі, одинадцятого травня, Укрпошта випустила в обіг нову поштову марку, яку присвятила цій даті на календарі. Кривий Ріг долучився до обласних центрів країни, де напередодні Дня матері урочисто погасили новинку.
Кривий Ріг долучається до заходу спецпогашення, яке запустить в обіг марку, присвячену Дню матері. Ми дуже раді, що Кривий Ріг у когорті обласних центрів, тому що обласні центри тільки долучились до цих святкових заходів. Свято, котре було засновано в дев'яносто дев'ятому році, але останні три роки, напевно, воно має там дуже, дуже велике значення. Ми присвячуємо цей випуск марки всім матерям.
На новій марці зображена жінка у традиційному українському вбранні, котра обіймає нашого захисника в камуфляжі. І це уособлює, що в кожного нашого захисника є мати, котра турбується, молиться та чекає на нього або охороняє його з небес. І думки мам, напевно, допомагають захищати і боронити Україну. Автором ескізу виступив Олександр Охапкін, який минулоріч став автором марки, яку присвятили Богородиці. Її в дві тисячі двадцять четвертому голосуванням онлайн визнали кращою серед презентованих варіантів.
Ми погашаємо особливу марку. «Я живу тобою». Особлива марка. Тому що вона змушує мовчки придивлятися і дивитися. Це про всіх наших матерів, які були до війни просто мужніми жінками, як завжди, і сильними, а зараз стали просто незламними. Укрпошта робить серії марок, і я вважаю, що це дуже добре. І це, ну, дуже чарівні марки. Ми пам'ятаємо всі про е, «Руський корабль» і багато ще інших марок, і про трактор, це наша історія з Баштанки. І ось тепер нова марка.
Загальний тираж нової марки складає триста двадцять тисяч примірників. Придбати їх собі в колекцію або в подарунок ви можете у відділеннях Укрпошти або ж в режимі онлайн в будь-який зручний для вас час. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.